Біла Церква втратила ще одного свого земляка на цій війні. Герой помер, захищаючи свою рідну батьківщину від рук рашистів. Солдат Яненко Юрій Петрович. Юрій був стрільцем-помічником гранатометника окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького, спеціальна військова частина у складі сухопутних військ Збройних сил України. Загинув двадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року від отриманих травм, несумісних з життям, внаслідок мінометно-артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Авдіївка Донецької області. Так багато полягло наших хлопців від цих бездушних орків, страшно уявити, скільки ще буде тривати цей жах. Надіємося, що всі наші захисники повернуться додому до рідних, здоровими і живими.
Господу помолимось. Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилого новопреставленого, воїна і захисника України Юрія, який поклав своє життя на полі бою. Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим, благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Словами не можна передати весь біль і печаль, як страшний сон. Вічний спокій твоїй душі, наш любий захисник, співчуття рідним і близьким.